Мені на фесті зробили чаклуни, чаклунки подарунки. Я їх ще навіть, ну, книжки так подивилася, знаєте, а так навіть не розпаковувала, в мене не було часу, я весь час з малими. Я хочу вам розказати, що я привезла з фестивалю для себе. Так, це те, що мені подарували. Спочатку хочу розказати про книжки від Веліара, котрі я, скажу чесно, ще не дивилася, ну, не читала, але так продивилася, і мені, ну, дійсно цікаво деякі речі. Це, це коли ти розумієш одну сторону медалі, і щоб розуміти, як, щоб розуміти, що робити з темною силою, <laughs> треба вивчити темну силу. Але ж я би хотіла сказати дякую дуже Веліару за його роботу. Тож, книжки від Веліара, котрі я маю, це «Магія чорного пламені». Так, тут дуже багато заговорів. Далі, це «Тайні врата», практикум по магії дзеркал. То, бачите, магія дзеркал, то дуже цікаво. Далі, то «Алтарь ведьмы, посвящение и практика». Далі, «Заговорник темної ведьмы». Ну, я хочу сказати, що маєш оці всі книжки і все. Ну, є чому навчитися. Інструкції практики к Таро миров тьмы. Так, значить, ось таке таро. Воно дуже цікаве. Велика, велика, дуже велика е, колода. Так, Таро миров тьмы. Інструкція, тут ціла книжка по цьому, по ці, по цим таро. Так. І є ще це те, що я дуже шукала. І бачите, знайшлася вузелкова магія, ігла і нитка. Також. То я би сказала так, ці книжки дуже-дуже цікаві, і деякі з них вони не темні. Так, і ще одне таро, в мене є подарунок, це таро змій, також від Веліара. Тож від Веліара я маю такі хороші собі подаруночки. Дякую ще раз. Так, потім Зелена відьма, вона подарувала мені свічки. Так, а, але я хочу сказати, я не буду їх відкривати зараз. От не буду. Ну, що я знаю, куди я їх буду потім, де, де я їх зможу використати. Так. І от іще від Ані, від душі Ані, я кажу, для мене тут душа. Так, також подарунки, також свічки. О, які гарні усі. Так, бачите? О, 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 чок-чок, вибачаюсь. Отак, о. Так.
Інструкція йде до спалювання програмної свічки також. Так, і ще тут є е, енергопарфуми «Мама». Угу. Тож, я також не буду далі відкривати, просто розкажу. Це те, що мені подарували також на фестивалі. Так, Любочка мені подарувала також колоду Таро, тут лем старші аркани. Так, так. Ну, були квіти, були конфети, були чаї, було дуже багато обнімашок. А, тож, е, я залишилася дуже задоволена е, фестивалем. Мені важкувато, так, але дуже задоволена. Знаєте, це коли ти розумієш, куди пішла енергія, і е, розумієш, скільки ти дав, і тобі приємно від того, що ти дав. Тож ще раз хочу подякувати всім е, відьмам, відьмакам, що були на фестивалі, всім енергопрактикам. Дуже вам дякую. Дякую за подарунки Веліару, Насті, Ані. Вибачте, я кого не назвала. Олеся до мене приходила, Любочка дарувала, дівчатка приходили, Світлана, Марина. Боже, я всіх не пам'ятаю. Дуже вам всім дякую. Ви були моєю підтримкою. Я хотіла сказати велике дякую своєму ковену, своїм Маринці з Дашкою, Олесі, Ланки, Ланочка, Сонечко, всім вам, Саші, Ангеліні, моїй малій, сину своєму, ну, чоловікові і, і малим хлопцям також. <laughs> Зараз це воно схоже на получила Оскара, але це не получила Оскара. Я хочу всім вам подякувати ще раз. Не вибачте, що так запізно записую це відео, але м, тільки зараз зможу, змогла з вами говорити. Чесно кажучи, я зв'язувалася лише зі своїми найблизькими клієнтами та друзями. Тож, е- скоро буду на зв'язку, буду презентувати каталог, щоб ви побачили, що за каталог, буду презентувати другу свою книжку. Наступний захід, обіцяю, буде таким цікавим, що фестиваль цей буде відпочивати. Чому? Тому що я вже знаю, як потрібно робити і що потрібно не робити. Тож, до нових зустрічей і в ефірах, і в онлайні, і в офлайні. Па-па!